Волейбол сидячи. Його як вид реабілітації запровадили в одному з вінницьких медзакладів. Грають у нього військовослужбовці, які втратили кінцівки на війні. Фізичний терапевт Дмитро Осадчук говорить, залучають до спорту пацієнтів, аби допомогти адаптуватися після травми.
Рекреаційна реабілітація, тобто ми готуємо хлопців до соціуму, до комунікації між собою, даємо здорову альтернативу дозвіллю їхньому.
Сьогодні на тренуванні 10 чоловіків. Володимиру Шанайді 34, розповідає, родом із Тернополя. Торік у серпні під час виконання бойового завдання на Запоріжжі втратив обидві ноги.
Це був мінометний обстріл, 120-й снаряд прилетів мені, ну, десь 2 метри від мене. У мене зупинка серця була, клінічна смерть. 8 хвилин в мене вже серце не билося. Як вони мене ще взагалі привезли, то вже було чудо.
У волейбол сидячи, каже, грає вдруге. Коли починав, не вірив, що йому це вдасться.
Є ноги, нема ніг, але попробувати можна. Один раз чи два рази я вдарив по тому м'ячі, ну воно вже приємно якось. І час проходить просто незамітно.
Заняття проводить тренерка Олександра Гуль. Залучати до гри у волейбол сидячи військових, каже, почали з жовтня.
Це така динамічна гра, вони розвивають реакцію, координацію, тим паче це командна гра. Вони можуть собі знайти партнерів, товаришів, друзів і показати, що, незважаючи ні на що, можна рухатись, можна отримувати емоційне розвантаження.
Волейбол сидячи від класичного відрізняється, зокрема, висотою сітки та розміром майданчика, розповідає тренерка.
Хтось може себе страхувати, хтось не може, але реакція від цього не страждає, координація навпаки. І хлопці заряджаються.
І граємо, хлопці, на три дотики. Пасуємо, приймаємо до сітки, а біля сітки відпасовує, потім іде атака.
Ігор Осадченко з Івано-Франківщини. Боронити Україну пішов цьогоріч в травні. В липні на Донеччині, розповідає, потрапив під обстріл і отримав травму хребта. Наразі пересувається на кріслі колісному. У волейбол сидячи, каже, грає вперше.
Команда, рух подобається, спілкування. Головне – виздоровіти, перемогти війну.
Заняття з волейболу сидячи проходять раз на тиждень. Для військових на реабілітації тренування безкоштовні. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.